Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як виправити із цього поносного управління Майнкрафта класичного, яке вам завжди ставиться, на нормальне, з яким граю я. Заходимо в налаштування і в дотик. Ось воно. Змінити режим керування. Вставляємо другий режим. І потім ми показувати кнопку ракурсу камеру, потім побачити, що вона робить. Це прикольна річ. Я забув активувати. Ладно, потім, потім. Зараз активуємо. Все. Відео тут донизу. Сховати паперову ляльку вимикаємо. Потім ми кут огляду міняємо на дев'яносто градусів. Зараз вимкнемо контурний вибір. Воно тут нижче буде. Ось. О. Дивіться. Бачите? Активовуємо його. З кишенькового міняємо на класичний. Це обов'язково. Так. І тепер в дотику керування розділенням включаємо. Я його в кінці потім покажу, бо тут трохи, ну ладно. Коротше, в кінці побачите. Так. Е, І тепер у вас все буде так. І той хрестик появився через розділення елементів управління. Я просто зараз покажу, як його активувати, бо забув. Ну, головне, що я вам зараз покажу, ось, бачите, я нажав на оце кнопку зміни ракурсу камери. І це я озвучу вже відео після того, як я це зробив, тому цей світ просто удалився, мій скінпак теж пропав. Я більше тут не пограю в цьому світі. Жалко. І ось зараз я покажу вам, як активувати кнопку зміни ракурсу камери. Ой, не камери, а керування розділити, типу керування розділення. І все.